Доброго раночку, орхідеї три. Тут що? Тут квіти, віконечко. Друге я теж зробила двері від балкона. І починаю прибирати кімнату, тому що, бо насправді в кімнаті просто жах. Срачельник, вещи, які треба перебрати. Все, я прибираю. А це я прийшла додому, я ж зненацька здивувалася, бо я ж відкрила штори зранку, а ввечері е, днем, коли. Е, а, в мене вухо болить. Е, коли світло, то не так видно оцю тюль. А ввечері, коли вже світло в хаті, то бачите, отак воно виглядає. Ну, зараз отак закриваю, все. Рол штори і все. Закрили, закрили, закрили. Закрили. Що тут кисліться? Орхідеюшки мої прекрасні. Так, закрила. Хочу їсти. Все, я їсти і відпочивати. Всім доброго дня, у мене вихідний і, і, і я готую суп харчо, буду запікати гомілки курячі, щоб на два дня було. Настрій в мене гавнястий, прямо нема куди. Нервова система розшатана, просто жесть як. Тому що я розумію, що когось може дратувати, і хтось може сказати: "Хатуна, ти в безпеці, розслабся і живи", але ситуація така, що це неможливо контролювати. М, От слова совсем, це не контролюється. Зараз я трошки сяду в крісло, у мене тут чайок. Це не контролюється і не це не контролюється, ніяк ти в собі це не задавиш, і це важко проживати. Я наридалася всю ніч, тому що е, загребли в Т Ц К мужчину знайомого по роботі, загребли в Т Ц К хлопця молодого, ровесника, друзей і друга їхнього. І, м, ну, як завжди, викрадання людей, загребли негарно. Е, Я розумію, що багато жінок скажуть: "Хатуна, треба міняти мужчин на війні, на фронті". Це безперечно, ви праві. Але так як само багато дітям треба вчитися в школі, не означає, що вчителі мають право превышать полномочия очень сильно і збивати, дубасить дітей, доводити до каліцтва, а потім викидати зі школи і казати: "Треба вчитися, треба вчитися". Так і тут. Це не означає, що треба викрадати мужиків без проверки, без всього, лупасити, бити, викручувати руки, задувати газом ноздрі, очі, перепрошую, хватати за члена, крутити його. Це що, озабочені? Чи що в Т Ц К і в поліції отакі озабочені тварі працюють? З якого фіга? І про це неловко говорить, про это не то во всем виновата, да, во всем виновата Россия і Путін. І тварі, ота банда дебілів, яка ота сидить і війною йде. Але це не дає дозвіл по-скотськи відноситись до мужчин, до нас, до людей. Е, Коли якась негарна поведінка з животними, з тваринами, сразу піднімається кіпіш, огласки. Це над людьми знущаються свідомо, просто издевательски. І, звісно ж, це дуже важко все переживати.
Чесно кажучи, я молилась, ридала, молилась, ридала. Короче, пока не выпила снотворное, не успокоительное, а конкретно снотворное. Я ще коли в Києві працювала в магазині, мені дівчина одна, Юля, вона м, посоветувала там ліки одні. І я от випила, і тоді я тільки заснула. Я розумію, мені треба заснути, бо в мене зараз соб'ється режим, буде боліти голова, і ніхто за мене не буде мою роботу робити, жити життя. Це дуже важко, дівчата, дуже важко. Також дуже важко проживати моменти е, з тим, що м, в таких от структурах, де всякі справки, довідки видають, оформляють, сидять люди, які кумовство, сватовство, братовство всех поустраивали, и в итоге они ни хрена не работают, не доводят до ведома руководства проблемные ситуации, эти проблемные ситуации не решаются. Вот живые примеры. Э, Девочка сама воспитывает двоих детей, намагається сина вивести за кордон на навчання. Приймаюча країна каже: нам потрібен дозвіл одного з батьків, в вашій країні війна, нам достатньо доз... одного батька дозволу. Приймаючий навчальний заклад за кордоном в іншій країні каже: нам потрібен дозвіл одного з батьків. Випускаюча країна каже: ні, дозвіл двох батьків. Ця мама бідна, голодна, холодна, знаєте, як то кажуть, не сравши, не жравши, бігає, намагається знайти юриста підписати. А він каже: ні, шукайте батька. Вона каже: я не можу батька знайти, тому що він, в нього е, долг по аліментам на двісті п'ятдесят тисяч. Є е, рішення ось, що пристави його не знайшли. В мене є на руках там довідки, що вже шукали, не знайшли. І кажуть: ну шукайте, шукайте. Она рыдает, мне звонит Хатунка, я не знаю, что делать, я тоже что-то распереживалась, там стала згадувати знайомих, там на сітках, кого, де, хто, чоловік, там юрист, все, списалися. А сама сижу и думаю, а вот надо было, вот а, она тоже говорит, мне надо было быть сукой, лишить его родительских прав, потому что батьку срать на ребенка, как это часто бывает, знаете. А потом, когда учиться за кордон, дозвіл, и я его по всей стране должна искать в военное время. И говорит, а лишила бы я его родительских прав, и проблем бы сейчас не знала. Я говорю: боже, от, от, от правда, треба бути іноді егоїстом і посрать на всіх. Але ж по-людськи віднестися. Ну, короче, девочки, и, и как всегда, надо найти лазейку, через эту лазейку это опять же деньги, трата, время. Или другая ситуация. Девочка тоже мужа загребли Т Ц К, через три місяці безвісті зникли, і все. Вона народила дитину. М, Дитинки вже місяць. Вона його ходить, не може прописати. Їй говорять, справка, ну, цей, згода батька. Вона каже, батько загинув. А батько загинув, бо побратими сказали, що не чекай, просто не достали тіло і не була процедура от эта проведена, але точно загинув.
Вона каже, батько загинув. Ну тоді справку про смерть. Вона каже, ну він зараз як безвісті зниклий. Тоді дозвіл батька. І отакий замкнутий круг. Вона дуже плаче. Зараз до неї в Одесу поїхала мама її, щоб допомагати сидіти з дитиною, щоб вона могла бігати по цим Т Ц К, брати якісь там довідки, які б. Ну, тобто вона, вона так і каже, почему п'ятий год війни, таких, як я, тисячі, а не продумано, що ну добре, пропишіть дитину е, до появлення батька, да, або до того, як іншу справку донесу. Ну просто такий бред. І їй ще не всі вірять. Кажуть, а в мене проблем не було. Я кажу, я тобі вірю, бо я в своїй країні отмечаюсь каждых полгода, имея один брак двадцать пять лет, то, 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 имея свое жилье, и, ну, дипломы, аттестаты, я не могла доказать, что я громадянка України. Просто орган Д М С У отрицал свои же действия. Они мне дали паспорт десять или пятнадцать лет назад, или двадцать, когда я замуж вышла. А теперь они отрицают, что они мне его дали. Ну, то есть это такой бред, и мне надо было доказывать через суды, что я не є громадянка іншої країни. Я сказала, хорошо, я сейчас поеду и по праву э, рождения візьму, буду просити громадянство іншої країни. А, там ще якусь фігню мені набрехали, скоти такі. Короче, девочки, вот такие вот э, работники дебильні в таких структурах, они настолько выматывают, что просто сил нет. А це твої рідні, це твої знайомі. І ти не можеш бути ну прям зовсім осторонь. І ти, і ти не можеш спокійно жити, незважаючи на те, що ти в безпеці. Незважаючи. А крім того, є ще якісь робочі моменти, не самі солодкі, тому що, знаєте, українці, які виїхали до повномасштабки, вони взагалі не розуміють, як це, як це. Це зовсім інші люди. Це зовсім інші люди. Я вам кажу, я ні на кого не кидаю никакую тень, але мені важко развлекаться, встречаться, беседовать. Мені важко не тому, що вони не мого вайбу, і я не їхнього, а тому, що ми різні. В нас різні молитви до Бога, в нас різні погляди на життя, в нас різні погляди на роботу, в нас різні погляди на відношення з рідними. І це все дуже, е, дуже сильно, а, как это, помітно, да? Вот даже на работе у нас правило: телефон в руки брать нельзя. Я говорю, послушайте, я со страны, в которой война, и вы тоже. В мене там родичі. Якщо мені дзвонить сестра, я беру телефон і виходжу на одну хвилинку. Я працюю добре, швидко, я гарно все роблю. Моя клієнтка мене розуміє. Ну, она может потом пожаловаться, вона не пожаліється. И я понимаю, что уже отношения напрягаются, еще плюс там есть какие-то моменты. И девочки мне говорят, что ты себя обесцениваешь. И я ж тоже приїхала, кинулася на Кинулася, а зараз вже трохи зрозуміла по роботі, що і знаєте, чесно вам скажу, я хочу донатить, я хочу помогать, я хочу, чтобы война закончилась. Я пока что себя считаю украинкой, я, я, наверное, даже хочу вернуться в свою страну.
Коротше, дівчатки. Просто я багато кого питаю, вони так і кажуть: ну, ми не рассматриваем возвращение, зачем? Ну, а я якась придурочна. Хоча, знаєте, це мене може теж з'їдати, бо я коли поїхала з Луганська, я теж мріяла, що я повернуся в свою країну і своє житло. І ми не повернулись і вже не помер... не повернемось. І зараз я так само чіпляюсь за Україну, так само. Коротше, дівчатки. Може, я неправильно щось роблю, але це моє життя, це мої емоції, це мої переживання. Зараз моє життя отаке. Перепрошую, що я вам знову наговорила, набалакала. Як є, живу. У мене вже закипіло м'ясо, першу воду злила. Зараз буду варити дуже смачний супік харчо.